День захисника вітчизни – це свято для справжніх чоловіків, тих, які пройшли справжню війну, і тих, хто стоїть на сторожі батьківщини, тих, хто відслужив армії, і тих, хто тільки готовий її поповнити. Це свято – це пам'ять синів і дочок тих, хто віддав своє життя за свободу батьківщини, за вашу з нами свободу і незалежність. Але 14 жовтня не тільки свято для людей в погонах, а й наших захисників у щоденному житті. Тих, кого ми спираємося у важку хвилину, хто нас захищає від життєвих негараздів і підтримує нас. Дорогі наші чоловіки, бажаємо вам здоров'я, гармонії, любові, завжди у всьому бути на висоті і все життя залишатися для нас, жінок, ідеалами, а для своїх наступників – сили та мужності.
Щиро вітаємо наших захисників і захисниць зі святом. Нехай цей день буде наповнений яскравими успіхами і радісними моментами. Бажаємо вам козацького здоров'я, родинного благополуччя, світлого настрою та перемоги!
Ми дякуємо нашим захисникам та захисницям, які прямо зараз обороняють нашу Україну. Ми дякуємо вам за те, що ви живі, за те, що маємо можливість привітати. Ви воїни, ви справжні герої, і ваш статус вже неможливо виправити.
Не повернутись ти не маєш права, ти ж сина на футбол ще не водив. А ти з коханою весілля ще не справив і на риболовлю з другом не сходив. На тебе вдома жде старенька мати, будь обережним, в неї ти один. Ти ж обіцяв, що влітку біля хати посадиш грушу, пофарбуєш тин. А ти ще з донечкою навіть не знайомий, лиш фото у кишені оберіг. В суботу народилась в 6:30, коли в бою ти мало не поліг. Тебе удома ждуть малі онуки. Де наш дідусь? Так довго вже нема. Складають у молитві щирі руки, щоб закінчилась ця війна зима.
А ти дізнався вчора, що дружина під серцем носить сина козака. Женіть поганців з рідної країни й на перемогу вріжте гопака. Будуйте дім, де квіти і калина. Кохайте, мрійте, діточок ростіть. Синами й доньками гордиться батьківщина. Ви вже герої, тільки нам живіть. Чекають вдома діти і дружина, сестра і брат, онуки і батьки. В молитві вся родина Україна. Вертайтеся живі, захисники!
Сьогодні ми хочемо привітати наших захисників та захисниць, які так мужньо боронять нашу країну. Ми вітаємо вас з Днем захисників України та бажаємо вам мужності, терпіння, відваги та наснаги в цьому бою.
Вітаю всіх чоловіків і жінок, захисників України. Поки є герої, що захищають мирне майбутнє нас, дітей, від брехливого підступного ворога. Ми обов'язково переможемо. Молимося за вас, воїни України.